Змінив пензель на гвинтівку. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Війна міняє світогляд і життя українців, зокрема військових. Як відгукується цивільне життя під час війни, ми поговоримо з військовослужбовцем Андрієм Цимко, котрий пише ікони, захищаючи Україну. Андріє, вітаю.
Доброго дня.
Цікаво бачити вас у цивільному, але не в робі, за звичною справою, писанням ікон. Як зараз справа з написанням ікон, вашим профілем триває от протягом останнього року принаймні?
Ну, насправді я хочу вам сказати, що війна дійсно вносить багато коректур в наше життя, в наше мирне, тихе життя, нормальне. І якщо ми говоримо про те, як це було до війни, що в мене дійсно був свій час, хоча я і вже на той період проходив військову службу, в мене був час для написання ікони, зараз з цим надто складно, тому що дуже багато завдань різного роду, які треба виконувати по службовій діяльності, і насправді вкрай мало часу для конкретно творчості, для написання ікони. Так, він є, але його зовсім небагато. Тому стараюся той час, який в мене є, використовувати з користю для того, щоб створювати щось нове, надихатися і дійсно зростати духовно.
Ми не можемо просто обійти увагою те, що ви привезли до нас до студії. Знаю, що майстерні зараз складно знайти і взагалі складно працювати під час війни. Бачимо багато різних атрибутів для написання ікон і різних сувенірів, подарунків, можливо, котрі ви привезли з лінії фронту.
Насправді, одна така невеличка, доволі таки стара ікона, це, я так думаю, початок ХХ століття, яку я привіз якраз з Донецької області. Якраз, як ми знаємо, це місце проведення таких гарячих бойових дій зараз, які у нас відбуваються в нашій країні на Сході. Це, ну, ікона доволі таки цікава, тому що тут зображується Христос Вседержитель, коли він однією рукою тримає державу, а іншою рукою, правою рукою благословляє. Хочеться сказати, що ця ікона була набагато більша. Єдине, я просто її розібрав, тому що обрамлення ікони, яке було, воно вже було дуже старе, і там було в народному такому примітиві зроблено з фольги якісь такі певні прикраси, орнаментальні такі мотиви. От. А сама ікона була невелика, а рама була, ну, майже в два рази більше. Тому я вирішив зберегти саму серцевину, кажуть, ікони, хоча ікона ще тим цікава, що вона писалася конкретно під оклад. Тобто чому? Тому що ми бачимо, що тут не прописаний одяг в Христа, тобто написано лише лик і руки. Тобто ті частини, які в іконі без окладу є, да, на видному місці.
На видному місці.
Так. От. Дуже цікаво, що і, до речі, ну, насправді я з собою в студію не взяв ще одну велику роботу, ікона Богородиці. Вона десь по формату, мабуть, як ця ікона. От, і цікаво, що ці образи мені передали якраз ті військовослужбовці, які зараз там на передній лінії фронту. От, попросили молитв, попросили те, щоб я зберігав ці образи.
Яка доля цієї ікони? Чи, можливо, її можна якось відреставрувати, відновити, можливо, створити для неї нове обрамлення, щоб вона була
Ну, насправді так, я планую в подальшому, я надіюся, вже після війни я дороблю це. Тобто, звісно, хочу зробити нове обрамлення, відреставрувати і дати, так сказати, нове життя іконі, щоб вона дійсно була окрасою мого дому. От, і дійсно згадувати ті хлопці всі, які на війні, які віддали своє життя за нашу державу, за її незалежність. От, і дійсно цей образ буде для мене такою великою пам'яткою.
іконописець на фронті, іконописець в формі. Як взагалі вирішили пов'язати своє життя, перейти від свого основного профілю іконопису до службі Україні?
Ну, знаєте, тут питання в тому, що служба України – це дуже таке глибоке поняття. В кожного, от зараз ми зрозуміли, що в кожного є своя служба. Медики служать по-своєму, військові, звісно, по-своєму. От, є люди, які от, священники, ті люди, які забезпечують, волонтери, це теж люди, які всі служать Україні. Тобто ясно, що військовослужбовці, в них просто більш конкретизовані завдання, більш відповідальніші, серйозніші, можливо, десь і в значній мірі складніші і небезпечніші, але зараз кожен служить своїй державі, кожен той, хто підтримує свою державу, той, хто любить її і дійсно робить дієві кроки для того, щоб наша держава отримала перемогу. Ну, шлях починався ще з 2020 року, коли я вже твердо вирішив, що я піду на військову службу, якраз саме на корабель. От, і з того часу я для себе вирішив, що я пройду військову службу саме на військовому кораблі. І вже трошки пізніше мене застала війна, і, звісно, я залишився військовим, і зараз, ну, максимально сприяю, як і військовий, як і людина з якимось духовним багажем, для підтримки наших воїнів, для підтримки наших хлопців, щоб їм було там легше, краще і тому подібне. Але насправді війна, вона ставить багато викликів, і я вам скажу, що той шлях, який я обрав, будучи вже військовослужбовцем, я зрозумів, що це мені дає певні і плюси, тому що для мене це, в принципі, і новий досвід, і шанс зрозуміти те, що дійсно служба державі, в якій вона формі не була, є важливою і необхідною для всіх нас.
У вас всі матеріали для створення ікон натуральні, і навіть можна, подрібнюючи каміння, його також використати в написанні ікони.
Так. Якщо ми говоримо про іконописну дошку, з чого вона складається? Тобто це дошка, яка склеюється з декількох дошок. От, відповідно, тут може бути 3, 4, 5, як коли. І далі зі зворотньої сторони встановлюються шпонки. Тобто це спеціальні такі рейки, спеціально підібрані з більш твердих порід, які як клином збивають дошку саму, щоб коли вона склеєна, щоб вона не розтріскувалася. І тому вона тоді вже конкретно ще більш краще тримається. Тобто її просушують добре, потім склеють, відповідно ставлять ці шпоночки, вони таким клиноподібною такою формою, тому що тут ширше і вужче, і наоборот тут. І потім вже конкретно ми беремо спеціальну тканину, наклеїмо її на дерево. Називається вона паволока, ми її проклеїмо желатиновим клеєм, потім ми починаємо варити ґрунт на водній бані, парова баня, відповідно, і варимо ґрунт в іконі. Це називається левкас білого, він там використовуються якраз різні матеріали, і виходить, що ми її ґрунтуємо, тобто підготовлюємо до самого написання. Далі ми робимо рисунок, от ви бачите, як на цій іконі зроблений рисунок нерукотворного образу. І вже тоді, після того, як ми зробили цей рисунок, наноситься фарба. Тобто основні частини зображення від, як правило, більшого до меншого, забиваються фарбою, накладаються, йде так званий розкриш, і тоді вже після цього прописуються вже якісь більш мілкі деталі. Але в загальному, тобто, як правило, класична конструкція, вона така. Тобто йдеться з основних більших об'ємів до менших. От. Але дуже цікаво те, що насправді раніше, в давнину, оскільки в нас зараз технології, звісно, розвинені, були поширені такі, як іконописні своди. Тобто це ті книги, в яких були зображені тих чи інших святих, і як їх писати, по якій послідовності і взагалі що в них повинно, наприклад, зображити.
Як взагалі ваше зараз радше хобі, ніж робота раніше, так, до військової служби, допомагає вам триматися?
Ну, ви знаєте, насправді я хочу вам сказати те, що як би там не було, я був в різних точках на війні. Були дуже різні події. Було інколи дуже складно, страшно і тому подібне. Це все нормально, всі ми люди. Інколи бували такі випадки, що я розумів, що Насправді віра в Бога, питання духовності для мене є ключовими. Не в силу того, що в мене така свідомість, що в мене таке там виховання, чи я з дитинства в церкві. Це не про це. Питання просто в тому, що для себе я зрозумів те, що є сила, яка нас охороняє, яка нас зберігає. І для мене це було дійсно немаловажно. Чому? Тому що були випадки, от наш підрозділ, коли був початок повномасштабного вторгнення російських сил, ми на той період перебували в Миколаєві. Нас дуже потужно обстрілювали касетами, боєзапасами і дуже різною зброєю, застосовували авіацію і тому подібне. Тобто, ну, насправді було дуже складно, вкрай тяжко якийсь момент. І, ви знаєте, ми там несли бойове чергування. Я пам'ятаю, запам'ятався такий випадок, коли я йшов, і ми вночі виходили на завдання. І буквально поверталися, як правило, ми вже, ну так, в годині 10, тобто вже, ну, ясно, світло добу ранку. І я пам'ятаю, коли я проходив якраз на завдання, ми йшли групою осіб військових, і коли ми поверталися, я побачив, що, пам'ятаючи свою дорогу, по якій я постійно йду, я побачив, що, мабуть, пів метра, можливо, навіть менше, лежала протипіхотна міна, така невеличка. І я зрозумів, що буквально там 30-50 сантиметрів, якби я звернув в іншу сторону, це буквально, ну, для кроків це ж небагато зовсім. І могла б статися серйозна травма, якщо не кажучи про смерть. І завжди, коли я виходив на такі завдання, я завжди молився, своїми словами хрестився, просив Бога, щоб Бог мене оберігав. І ви знаєте, були такі події, от як я вам зараз і розказав, що дійсно відчувалася Божа рука, Божий захист. І на той період, коли наші сили обстрілювали, так виходило, що завжди на той час я там не був. Було складно, тяжко, тому що ми коли приїжджали вже, їхали там з точки до завдання, тобто нам показували, отут колись раніше був будинок. Ми бувало, що їхали назад, а там вже будинка не було. От, були такі речі, було насправді так, ну, не по собі трошки, але до всього людина привикає. Головне, що ми своїми силами, якби, можливими і неможливими наближаємо перемогу. Хочеться, щоб вона прийшла якнайшвидше, тому що дійсно, будучи там, я подивився, що багато людей дуже сильно страждає, дуже сильно бажає того, щоб дійсно ця кровопролитна війна закінчилась, оскільки багато людей дуже втрачають надію, дуже втрачають своє найцінніше, втрачають свої сім'ї, втрачають все те, що для них було насправді базовим в житті. І це, на жаль, дуже тяжко, дуже тяжко, дуже тяжко з цим жити, з цим творити якраз.
Дякую, що завітали до нас в студію. З нами був Андрій Цимко, а це проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.